Якщо записую на підвіконні, то немає світла. Дивимось, що принесе повня 7 жовтня. Подумайте про себе, це загальний розклад не для всіх. Він програється. За особистими можна в Телеграм переходити. Мечові мене дивляться, але чомусь зараз можете займати таку більш дитячу позицію, я б сказала. І ще може бути момент, коли ви на порозі змін, але не можете відмовитись від старого. Не хочете приймати цю зміну, цю трансформацію і переродження, не ставите крапку і не бачите шансів. У вас момент прям кардинальний може бути, а ви максимально впираєтесь. Це може стосуватись і зміни роботи, зміни стосунків, завершення якихось проєктів і завершення стосунків, переїзд, в тому числі навіть зовнішні якісь зміни. Ви не хочете цього робити. Да, мечові мене дивиться. Терези, водолії, близнюки, але не обов'язково, можливо, зараз просто такі трошечки насторожені, я б хотіла сказати. Що повня принесе? Що принесе повня? Що принесе повня? По дияволу буде проходити конфлікти, суперечки, сварки, можливо, якесь свято, де буде багато алкоголю, можливо, якісь незрозумілі ситуації, коли диявол не дає прояснення. Ви можете зробити вибір не той, який слід би зробити, і не той, який хотілося би. Внутрішні конфлікти ваші, коли ви не відчуваєте успіху, у вас немає потенціалу, ви не відчуваєте в собі потенціалу і зростання. Тут не буде прояснення, хоча повня вона підсвічує, можливо, вона і хоче підсвітити вам ваші зміни, а ви не бачите їх, сидите пасивненько. Диявол вам дасть фокус, як підсвітить, то мало може не показатись. Можуть бути, до речі, конфлікти з вашими рідними. Також звертайте на це увагу. Карти кажуть, відпочивайте більше, не женіться за швидкістю, не женіться за рухом, а дайте собі можливість все ж таки перепочити. Якщо вже вимотались, то вам треба взяти паузу і краще все обдумати, не рубати згаряча, як то кажуть. Сили у вас вистачить. Буде внутрішній ресурс і буде сила. Отака інформація.